Отже, розказую, що стоїть за цією серією знімків. Це мерч екологічного центру supiilake, який я підтримую. Supiilake – це неприбуткова організація, яка розвивається за підтримки спільноти, волонтерів, залученню місцевих бізнесів та іншого. Що таке неприбуткова організація, ви можете дізнатися на сторінці supiilake. Один із видів доходів на розвиток самого центру – це продаж мерчу. Тож, якщо хочете, можете його придбати і таким чином підтримати розвиток центру з вивчення і збереження природи та культурної спадщини. Цю зйомку я проводила безкоштовно, саме про це я і писала в дописі. Підтримка спільноти з близькими вам цінностями – це вклад у сталий розвиток нашого суспільства. Але безкоштовно не значить, як попало. <laughs> Але це означає, що без технічного завдання. Тому аналіз я проводила самостійно, щоб сформувати собі запит на цю зйомку. Мерч має продаватися зі сторінки Instagram, отже, фото мають вписуватися у профіль і відповідати певним візуальним критеріям, таким як природність, натуральність, можливо, щось пов'язане із птахами. Отже, я переходжу у профіль supiilake, аналізую їх кольорову палітру. У профілі досить багато зеленого, тому я його вирішила не використовувати. Я вибрала коричневий як зв'язок із землею. Світлий беж, він відповідає загальній палітрі профілю і акцентно виділяється у сітці. І світлий блакитний як символ чистого повітря і вільного неба. Як бачите, композиції мої ось ці, <laughs> вони побудовані на асоціаціях. Приземлений коричневий із осіннім листям, легкий беж із пір'ям, який поєднується асоціативно із легкістю і з птахами, і левітація, невагомість на світлій блакиті. Технічну сторону зараз покажу. Технічна сторона вже не настільки важлива, коли є сильний концепт, але без професійних фішечок не обійшлося. Зйомку я робила з одним спалахом і з чорною коробкою в якості відсікача світла. На кадрі з коричневим фоном забагато світла падало на бекграунд, тому частину світла я прибирала коробкою, щоб затемнити той правий кут.
Усі фото я збирала із двох кадрів. Перший був загальний, і другий був відзнятий з флагом, щоб підкреслити об'єм кепки за рахунок, знову-таки, тої самої коробки, яка слугувала відсікачем світла. Тут були просто зняті в один кадр, а оці з двома. Тут, бачите, тут сильно засвічена боковушка, і я ставила тут коробку, щоб на кепці з'явилися тіні, і потім я це на пості просто об'єднувала в один кадр, і фон у мене залишався чистим, а на кепці залишалася тінь.